Усім привіт! Ви на YouTube-каналі Факти ай сі ті ві, я Анастасія Кожушко, і це щотижневий огляд погоди. До нашої розмови приєдналася синоптикиня Українського гідрометцентру Наталія Птуха. Наталю, вітаю!
Доброго дня, вітаю вас та наших глядачів.
Тиждень, що минає, здивував всіх українців снігом, сніжило у багатьох областях України. А от якою буде погода на наступному тижні і коли вже чекати на потеплішання?
Саме впродовж вихідних буде відбуватися зміна синоптичної ситуації. Якщо дванадцятого числа в нас ще пануватиме більш така прохолодна все ще повітряна маса з нічними заморозками, але денні го-, в денні години вже дещо підвищуватися буде температура, то починаючи з неділі вже денні максимуми сягатимуть десять-п'ятнадцять градусів тепла, на заході країни навіть до плюс вісімнадцяти. Нічні заморозки також вже відступатимуть потрошку, залишатимуться ще в ніч на неділю і на понеділок хіба що на поверхні ґрунту, е, локально, е, але загалом вже температурний фон буде підвищуватися. Буде це відбуватися за рахунок того, що в нас змінюються повітряні маси. Якщо зараз в нас переважають повітряні потоки саме з північних широт, то ось впродовж вихідних вони зміняться на напрямок вітру південно-західний, південний, і, відповідно, до території України надійде більш тепла повітряна маса, тому і підвищаться нарешті температурні показники. І загалом впродовж практично всього наступного тижня в цих плюсових значеннях температури вже утримуються значення. М, Досить комфортна вже буде погода. Е, переважно також сонячна, тому що у більшості областей вже підвищиться атмосферний тиск, е, відійдуть ось ці всі атмосферні фронти і циклони, які вирували або ще навіть впродовж п'ятниці, е, і вирують над територією України. Е, і вже надалі в нас буде більш така спокійна ситуація, тобто наступний тиждень такий класичний, весняний, теплий і квітневий.
В якому регіоні буде найтепліше, якщо маєте таку інформацію?
Е, Найтепліше, ну, з, е, з середини тижня буде в нас у західних та південних регіонах, і також багато чого залежатиме від хмарності. Наприклад, ось п'ятнадцятого числа у західних областях навпаки може бути трошечки нижчий денний максимум, тому що в цей день там може бути пролягати такий неактивний атмосферний фронт і вже додавати, але дощиків, просто весняних дощиків, короткочасних таких, але за рахунок цього трошки менше буде, відповідно, сонячних прояснень, тому і денні максимуми будуть, е, дещо нижчими. Але загалом ось будемо мати тринадцять, вже сімнадцять, починаючи з вівторка у більшості областей, а ось у західних і південних до двадцяти, ну, а можливо навіть і більше вже будемо уточнювати у другу половину тижня з наближенням цих дат.
А двадцятого квітня українці будуть святкувати Великодень. А чи можете вже розказати, чи порадує погода нас цього дня?
Ну, офіційних прогнозів, звичайно, ще немає, тому що, нагадаю, завжди в нас п'ять діб це складаються практичні значення, але тенденція зберігається, що і в-, наприкінці ось другої декади квітня, тобто саме на двадцяті числа, початок їх, е, все ж таки повинна бути ось ця синоптична ситуація більш стабільна, така, така як вона встановиться, в принципі, впродовж ось цього передвеликоднього, е, тижня, з більш високими значеннями весняними температури і переважно з такими локальними тільки опадами, тобто їх буде набагато менше, більше буде сонячних прояснень.
Давайте повернемося до наступного тижня. Наскільки сніжна погода у середині квітня не характерна або навпаки характерна для України в цей час?
Так, ну вкотре наголошую, що для квітня такі прояви, вони досить характерні. Так, вони не часті, але періодично трапляються. І заморозки в квітні також практично щороку ми маємо. Навпаки, навіть років, коли не було заморозків у, у квітні, їх менше, ніж тоді, коли були. Особливість цього року, вкотре наголошую, лише у тому полягає, що в нас дуже теплий був попередній місяць березень з рекордними значеннями температури. І, відповідно, в нас рано розпочалася вегетація деяких рослин, тому ось такі зниження температури, звичайно, для них, особливо для ранньоквітучих плодової, плодових дерев, може бути згубною. Ну, але вже наскільки згубна була ця дія, то особливо, якщо це були якісь ростки, наприклад, озимої пшениці, ну, ну, озимих культур, скажімо так, то вже це агрометеорологи будуть визначати після завершення періоду заморозків, відбираючи певні зразки з полів і аналізуючи, як ці посіви перенесли заморозки.
Ну, тобто можна сказати, що вже можна ховати зимові куртки, так, більше діставати весняний одяг із шаф.
Ну, загалом думаємо, що вже так, все ж таки курси, тенденцію беремо на весну, і навіть сонце вже, звичайно, і світловий день довше, і інтенсивніше прогріватиметься приземний шар повітря. Але, ну, не забуваємо, що <laughs> в архівних даних є, коли і в травні, і навіть в червні інколи бувають заморозки. Звичайно, як на-, кажуть наші метеорологи, краще, щоб вони були ось в квітні, ніж в травні. От, але, ну, подивимося, поки що рано загадувати, але поки що те, що ми бачимо в оглядній синоптичній перспективі, то досить тепла і комфортна погода.
Дякую вам.